Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги стилус-ручку для смартфону. Це універсальний аксесуар, який дає змогу зручно та точно керувати смартфоном. Виготовлений з якісних матеріалів, він має стильний дизайн і зручну форму для утримання в руці. Ця стилус-ручка оснащена м'яким наконечником, який забезпечує точність і чутливість при натисканні на екран смартфону. Стилус-ручка легка і компактна, що дає змогу її носити з собою в кишені або сумці. Цей аксесуар ідеально підходить для використання в офісі, школі або вдома. Якщо ви шукаєте зручну і функціональну стилус-ручку для вашого смартфону, то цей товар є відмінним вибором, який не залишить вас байдужим. Пропонуємо до вашої уваги чохол для MacBook Air. Це зручний і стильний аксесуар, який захистить ваш ноутбук від пошкоджень і подряпин. Він виготовлений з високоякісних матеріалів і має міцну конструкцію, яка забезпечує надійний захист вашого пристрою. Цей чохол підходить для MacBook Air з діагоналлю екрану від одинадцяти до тринадцяти дюймів. Він легко одягається на ноутбук і має спеціальні вирізи для доступу до всіх портів і роз'ємів. Чохол має сучасний стильний дизайн, який додасть вашому ноутбуку елегантного вигляду. Він доступний у різних кольорах, тож ви можете вибрати той, який відповідає вашому стилю та уподобанням. Даний чохол для MacBook Air – це прекрасний вибір для тих, хто хоче захистити свій ноутбук від пошкоджень і надати йому стильного вигляду. Пропонуємо до вашої уваги чохол для iPad. Це якісний і стильний аксесуар, який дає змогу захистити ваш планшет від пошкоджень та подряпин. Чохол виготовлений з міцної та зносостійкої штучної шкіри, яка приємна на дотик і легка в догляді. Внутрішня поверхня виконана з м'якої мікрофібри, яка захищає екран від подряпин і пошкоджень. Чохол має дизайн, який дає змогу легко отримати доступ до всіх портів і кнопок на вашому iPad.
Крім того, він має вбудовану підставку, яка дає змогу вам встановити планшет у зручному положенні для читання, перегляду фільмів або роботи. Чохол для iPad ідеально підходить для використання в повсякденному житті, а також для подорожей і відряджень. Він захищає ваш планшет від непередбачених ситуацій і дає змогу зберегти його у відмінному стані на довгий час. Пропонуємо до вашої уваги щітку для чищення клавіатури. Це зручний та ефективний інструмент для чищення клавіатури від пилу, сміття та інших забруднень. Вона виготовлена з якісних матеріалів, які не пошкоджують поверхню клавіш і не залишають слідів на екрані. Дана щітка має м'які щетинки, які очищають клавіші і простір між ними безпечно і дбайливо. Вона зручна у використанні та дає змогу легко досягати важкодоступних місць. Щітка легко миється і очищається, а також має різні насадки, які дають змогу очистити й інші гаджети. Вона допоможе зберегти клавіатуру в чистоті та порядку, що сприяє тривалому терміну служби обладнання та комфортній роботі. Пропонуємо до вашої уваги графічний планшет для малювання. Це пристрій, який дає змогу створювати цифрові малюнки та ілюстрації на комп'ютері за допомогою пера та спеціальної поверхні. Даний планшет має активну зону шість з половиною дюймів, роздільну здатність п'ять тисяч вісімдесят ел пі ай і швидкість відгуку двісті шістдесят шість пі пі ес, що забезпечує високу точність і плавність при малюванні. Планшет може працювати з більшістю операційних систем, завдяки чому його можна використовувати на різних пристроях. Також він підтримує роботу з більшістю графічних програм. У комплекті з планшетом йде перо, а також змінні наконечники для нього. Пропонуємо до вашої уваги електричну повітродувку. Це зручний пристрій, який призначений для швидкого та ефективного очищення від пилу, бруду та інших дрібних забруднень.
Вона оснащена потужним двигуном, який забезпечує високу швидкість повітряного потоку. Вона працює від вбудованого акумулятора. Пристрій має декілька насадок, які дають змогу націлювати потік повітря в потрібному напрямку та видаляти пил і бруд із важкодоступних місць. Вона легка та компактна, що дає змогу використовувати її в різних місцях. Повітродувка є чудовим інструментом для зручного та швидкого очищення різної техніки, надаючи безпеку та збереження компонентів. Пропонуємо до вашої уваги чохол для ноутбуку. Цей чохол виконаний з високоякісного матеріалу, який надає надійний захист. Він має внутрішнє наповнення з м'якого матеріалу. Він допомагає уникнути пошкоджень при випадковому падінні або ударі. Він має кілька розмірів, які підходять для більшості моделей на ринку. Чохол для ноутбуку має легкий та компактний дизайн, що дає змогу легко його носити в сумці або рюкзаку. Завдяки цьому ви можете брати свій ноутбук із собою скрізь, не хвилюючись про його збереження. Даний чохол для ноутбуку – це надійне і стильне рішення для захисту вашого гаджету від пошкоджень під час транспортування. Пропонуємо до вашої уваги кейс для жорсткого диску. Корпус виконаний з високоякісного матеріалу, який забезпечує відмінний захист від ударів, падінь, вологи та пилу. Кейс оснащений зручним замком, який надає надійну фіксацію кришки. Він сумісний з жорсткими дисками різних розмірів і типів, що робить його універсальним і зручним для використання. Якщо ви шукаєте надійний спосіб зберігання та транспортування вашого жорсткого диску, то даний кейс стане відмінним вибором. Він забезпечить надійний захист в будь-яких умовах і надасть зручність під час транспортування.
Пропонуємо до вашої уваги коврик для робочого столу. Цей коврик призначений для захисту вашого столу від подряпин, плям, а також для підвищення комфорту під час роботи. Виготовлений з високоякісного матеріалу, коврик має міцну поверхню, яка забезпечує довговічність і стійкість до пошкоджень. Він має прекрасну антистатичну функцію, завдяки чому не накопичує пил і бруд. Килимок має м'яку поверхню і допомагає ідеально організувати робочий простір. Серед різних опцій розміру і кольору ви зможете вибрати найбільш підходящий для вас варіант. Це чудовий вибір для всіх, хто цінує комфорт і захист свого робочого простору. Пропонуємо до вашої уваги три де-ручку для дітей. Це інноваційний та цікавий спосіб для розвитку творчого мислення та уяви дитини. Ручка має зручний ергономічний дизайн, який дає змогу дітям зручно та легко створювати тривимірні об'єкти. Вона оснащена кнопкою для регулювання швидкості потоку пластику і температури, що дає змогу контролювати якість і швидкість створення три де-об'єктів. три де-ручка для дітей підходить для створення різних об'єктів, таких як іграшки, прикраси, предмети побуту та багато іншого. Якщо ви шукаєте цікавий та інноваційний спосіб розвитку творчого потенціалу вашої дитини, то дана три де-ручка – це чудовий вибір. Вона надасть їй змогу втілити свої ідеї в життя в тривимірному просторі.